Всім привіт, друзі, з вами Вадим Довченко. Сьогодні продовжую рубрику «Огляд шахових блогерів, шахових стрімерів і людей, які постять відео в Ютубі». Ось про шахи саме українською. Раніше у мене було декілька там що російськомовних каналів, я також охоплював цю аудиторію, так як багато українців, на жаль, дивилися ще тоді російськомовні стріми. Ось, і взагалі російськомовних блогерів, то зараз більше я, от бачите, можу оглядати якісь україномовних, більше їх з'явилося після початку повномасштабної війни. Ось, не знаю, коли цей канал, де він з'явився. Давайте введемо в Ютубі, зараз подивимось. Ось такий от канал. І це відео, яке називається «Просто жах». 571 людина не пройшла тест. Блогери, які понівечать ваш талант. Зняв про це наш гросмейстер Шкуро, зняв про цей канал відео. Я так казав, що це канал, куди стікаються, коли от шахіст сидить за дошкою і думає про варіанти, і коли він бачить якісь неправильні варіанти, він їх відсіює, ось, де там втрачається фігура або пішак, і оці всі варіанти стікаються в оцей канал стічний. Ой, ну це такий жарт більше. Але все ж таки є в цьому жарті якась доля правди. Всього би нічого. Я думаю, гросмейстер Шкуро не записував би це відео, якби канал не називався би ось так: найякісніший україномовний канал про шахи. Ось, і тому він написав оце, що 571 людина не пройшла тест. Насправді 571 людина просто підписалась на цей канал. Ось в цьому вся така от штука, <laughs> така гарний жарт від Шкуро про це, що дійсно. І він каже, що якщо хочете погіршити свій рівень гри, заходьте на цей канал і дивіться відео. Ось, так що, ну, насправді я десь багато з чим погоджуюся з нашим гросмейстром. Ну, давайте ми його знайдемо. Тім. Ой, я вже його шукав. Що він у мене тут в будь-якому випадку є. Ось, вгору йдемо до топ. Куди там він йде? Топ-5 Chess.com онлайн. Топ-5, уявляєте? Chess.com онлайн. Окей, неважливо. Отже, шахи, знання і емоції. Ось такий от канал, так от він виглядає.
Як кінчати ту легко з турою, це, чесно кажучи, назва, я не знаю, може, це клікбейт такий. Ось, ну це дуже якось трішки дивно. Це сталося вперше за 2 місяці. Ну, такі от клікбейтні в нього назви, відео від новачка до майстра шахів, чіткий план і тому подібне. Але, ну, ніякого там такого чіткого плану немає, окей. Як замотувати ворога, я так розумію, там двома слонами, чи ким він там показував, також не зовсім все зрозуміло, якісь правила він там говорив. Я дещо переглянув, я давно вже стикався з цим каналом. Ось ще коли дивився, якраз шукав україномовні канали, і десь пару місяців тому я так переглядав багато, чи може навіть і більше. Ось, і якраз ось цей канал досі, до речі, 571 користувач підписався, більше нікого немає. І що цікаво, що Шкуро ще й на цього Патмена. Там його друг Патмен. Ось, не знаю, хто підписаний, в нього то також великий канал росте, я навіть на нього огляд не буду, тому що, ну, вже від Шкуро зрозуміло, ось він каже. О, давайте ми послухаємо, що говорить Шкуро про це.
Друзі, а ось мені прислав, я вже й забув кілька днів тому один майстер. Це, звичайно, весело. Ось такий канал. Хто хоче розучитися грати в шахи, може підписатися. Хто хоче, вважає, що він, ну, дуже сильно грає зараз, то підпишіться, і це буде виправлено. Так ось він пише: найякісніший україномовний канал про шахи. Ви знаєте, чим огидніший шахіст, тим він так більше розповідає, найякісніший, не маючи ані розряду, ані нічого. Ось його колега, ми цього пригадали, який там на Тіктоці постійно намагався піаритися за рахунок мене і щось писати, позивав себе королем, хоча я сказав, що це жалюгідний здвоєний пішак. І ми показували, як він там набивав собі рейтинг, як це все було. Тобто це що було читерство і так далі.
Ну, окей, ось такий от огляд від Шкуро.
Щось виписував. Ну, багато.
Ось від Шкуро якраз такий от огляд цього каналу. І плюс про Патмена він зачепив, що також сказав, що читер він, так, і там якось намагався за рахунок його імені. Я не знаю, що там в Тіктоці, мене немає в Тіктоці, там в них якісь батли були в Тіктоці, але це не важливо. Окей. Там теж в того Патмена десь 2300 в Ческомі рейтинг був досить такий непоганий. А в Бліц десь там він набив 2200 з лишнім 90, ще там, пам'ятаю, заходив, дивився, якийсь там матч грав з кандидатом. Ось, щось він там виграв, був декілька партій більше. Ну, це те, що я шукав колись по україномовних каналах. Ну, ось і ось вам огляд на цей канал. І я, до речі, написав питання, цьому молодому чоловіку, хоча йому б не завадило пройти терапію саме тестостероном моногідратом, і такий препарат тестостерон моногідрат, його атлети інколи колять, щоб мишечну масу набирати. Я пам'ятаю, колись читав також про це і про всю цю, як набирати масу. Я щось думав собі там розкачатися, ширшим стати. Ось, то я думаю, що інколи, але так, займався без цього всього. То от цьому чоловіку молодому не завадить пройти терапію тестостероном моногідратом. Ну, от якщо хочеться зайти, ну, я б не рекомендував би підписуватись і популяризувати такий канал і такі відео, тому що, ну, от я свої відео дуже часто критикую, і ось мені не подобається інколи так, як я помиляюся, і що я думаю, що коли я помилився десь і навіть в відео десь щось сказав не так, ось, я буває, що блокую такі відео, видаляю такі відео. Ось, тому що я розумію, що хтось подивиться, і якщо навчиться невірно, по тому, що я ляпнув там, ось, і там от скаже, що за істину візьме хтось собі, ось, я не дозволяю. Ну, а тут така от штука. Тому я і критикую так само і інші канали. Тому, друзі, ну, відповідно, як і свій критикую, так і його критикую. Тому дійсно хороша рекомендація. Хто хоче розучитися, от підписуйтесь. І він так написав, 571 користувач не пройшли. Ну і дійсно не пройшли тести і підписалися. Ось. Що цікаво, що, то, бачите, в мене все-таки висить, що підписатися можна. Ось, я не підписаний. 118 відео, і я переглядав, і інколи просто настільки таке видається, ніби... І я просто читаю навіть коментарі, які пишуть там люди, от воно так подається, ніби дійсно гросмейстер подає це все насправді, що як за істину візьміть це за істину, це точно ось так. А насправді це не так. Ось, і в цьому дуже велика небезпека в шаховому зрості, ну, кожної людини. Я бачу, що люди туди заходять, такі от там 1200, 1000 рейтинг в них там, ну, малий рейтинг, де почали тільки грати шахи, от знаходять такі от канали і думають, що це, ну, хороша інформація для їхнього шахового зросту. Ось, ну, проте це не так. Я писав йому під відео, коментарів він не відповідає на коментарі. Ось, давайте навіть я вже, ну, він навіть видаляє, не просто не відповідає, а він видаляє. Я отут дивився цю партію, ось тут залишив коментар його, під його відео.
І от вже з іншого там написав, що чому видаляєш коментарі, він нічого не відписав, друзі. Ось. Ну, таке. 5 тисяч гривень мишка для бліцу. Я не знаю, що це за мишка для бліцу за 5 тисяч гривень, на яку він збирає. Я свою мишку купив, пам'ятаю, за 300 приблизно гривень. Це була найшвидша мишка для бліцу, яку тільки можна. Там, чи 500 гривень, неважно, ну, неважливо. Я не думаю, що зараз ціни виросли аж в 10 разів. Ось, тому, ну, якби там 2000, але це, ну, таке собі. Ще й збирають гроші, бачите, ще люди шлють йому гроші. Ось таке. Ну, це так коротко. Ну, не коротко, розгорнуто про цей канал. Добре, друзі, ну що, всім всього хорошого, до побачення.